Всім привіт! Мене звати Юрій Сірко і ви на каналі Road to the Doctor. Сьогодні ми з вами будемо обговорювати анатомію вуха. Зрозуміло, що вухо забезпечує слух, але що нам потрібно вияснити, так це те, як вухо вловлює звук, передає його до рецепторів і перетворює на нервові імпульси. Ця функція вуха тісно пов'язана з його анатомією, тому давайте перейдемо до будови вуха. Вухо складається з трьох частин: зовнішнє вухо ауріс екстерна, середнє вухо ауріс медіа та внутрішнє вухо ауріс інтерна. Зовнішнє вухо складається з двох частин – вушної раковини аурікуля та зовнішнього слухового ходу meatus acusticus externus. Externus, який починається з зовнішнім слуховим отвором porus acusticus externus і закінчується сліпо-барабанною перетинкою, яка відділяє зовнішнє вухо від середнього. Стінки зовнішнього слухового ходу вкриті шкірою, що містить волосся та залози, а саме сальні залози та сірчані залози. Сірчані залози glandulae ceruminose є характерними тільки для зовнішнього слухового ходу. Вони секретують вушну сірку, церумен, яка відіграє захисну роль, оскільки перешкоджає проникненню комах у середину вуха і пошкодження ними барабанної перетинки. Крім того, сірка буде ще затримувати пил, бактерії та дрібні предмети, щоб захистити від них ту ж саму барабанну перетинку, про яку ми скоро поговоримо. Зовнішній слуховий хід має форму S-подібного каналу довжиною два-три сантиметри. Його поділяють на дві частини. Бічна третина каналу називається хрящовою, тому що в її основі лежить еластичний хрящ, який утворює вушну раковину. А присередні дві третіх зовнішнього слухового ходу називаються кістковою частиною, оскільки вони розташовані вже у зовнішньому слуховому ході скроневої кістки. Це важливо, тому що часто лікарю, а саме отоларингологу, потрібно оглянути барабанну перетинку, але він не може просто заглянути в вухо і побачити її, бо, як ми сказали, зовнішній слуховий хід має вигнуту форму. Але те, що хрящова частина утворена еластичним хрящем, дозволяє лікарю відтягнути її разом із вушною раковиною дозаду та вгору, випрямивши зовнішній слуховий хід, що дасть йому змогу оглянути барабанну перетинку. Є три слухових кісточки – це молоточок маліус, коваделко інкус та стремінце стапес. Це три найменші кістки у нашому тілі, і їхня суть полягає у тому, щоб передати коливання від барабанної перетинки до овального вікна. Пам'ятаєте, звукові хвилі доходили до барабанної перетинки, стукалися об неї і викликали її коливання. До неї прикріплена ручка молоточка, яка починає коливатися разом із барабанною перетинкою, і після цього коливання не просто передається по кісточкам до овального вікна, вони ще й збільшують силу цих коливань, а також зменшують їх амплітуду. Давайте конкретно про кожну кісточку. Молоточок має ручку манубріум малії, яка кріпиться до пупка барабанної перетинки. Вище ручка переходить у шийку колюм малії та головку капут малії. Крім того, біля шийки починаються два відростки – бічний та передній. Нагадую, що бічний утворює виступ молоточка на барабанній перетинці. Кістковий лабіринт складається з трьох частин – завитки кохлеа, присінка вестибулюм та трьох півколових каналів – каналіс семіциркулярис. Присінок займає центральне положення між завиткою та півколовими каналами, і на його бічній стінці ми можемо побачити два знайомих нам отвори – вікно присінка та вікно завитки, або овальне і кругле вікна. Це ще раз нам підтверджує, що внутрішнє вухо розташоване медіальніше від середнього. Взагалі присінок – це кісткова порожнина, і вона має шість стінок. Про бічну стінку ми тільки що з вами сказали, тому видалимо її і поглянемо, що там всередині, на інші стінки. А попереду присінка розташована завитка, тому передня стінка має один великий отвір канала завитки. Позаду розташовані півколові канали, тому задня стінка має п'ять отворів півколових каналів, саме п'ять, а не шість, хоча каналів є три. Обов'язково з'ясуємо, чому так, коли дійдемо до півколових каналів. Верхня та нижня стінки є гладенькими та не мають ніяких особливостей. Тож ми обговорили з вами вже п'ять стінок: бічну, передню та задню, верхню і нижню. Тому нам залишилася тільки присередня стінка. Вона має два важливих закутки. Більший еліптичний закуток recessus ellipticus розташований позаду, а менший сферичний закуток recessus sphaericus розташований попереду. Ці закутки отримали свої назви через свої форми і розділяє їх гребінь присінка crista vestibuli. На дні кожної з цих ямок є багато дрібних отворів, через які проходять волокна присінкового нерва. Також в літературі ще зустрічається завитковий закуток recessus cochlearis, і у ньому розташований початок завиткової протоки, яка є частиною перетинчастого лабіринту, тому обговоримо її трохи пізніше. Тож зараз ми утворили з вами кісткову порожнину, яка називається присінком. Бачимо в ній розташовані різні отвори, які сполучають її з іншими частинами кісткового лабіринту.